Худорлява жінка в чорному і сенбернар простують здичавілим парком. Ця картина має назву «Осиротіли», і вона приховує за собою таємничу драму, яка розгорталася в самому серці руху передвижників і мистецького життя всієї Російської імперії. Полотно є перлиною Харківського художнього музею і водночас свідченням драматичної історії одразу двох видатних художників – українського та ліхтенштейнського митця світового значення Івана М'ясоєдова та його батька, засновника руху передвижників Григорія М'ясоєдова. І я не помилився ілюстрацією, адже саме з нього Ілля Ріпин писав свого знаменитого Івана Грозного і обрав його на цю роль ну зовсім не дарма. Чому? Дізнавайтеся з цього сюжету, у центрі якого трагедія цієї жінки, художниці Ксенії Іванової, матері Івана М'ясоєдова, якій до кінця життя не давали можливості навіть називати його сином. Отже, це історія про мистецтво і жорстокість, імперію часів Фін-де-Сьєкль і Полтавщину як античний сад богів. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколокультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, чи знали ви раніше про цих художників. Впадає в очі, з якою розкутістю та любов'ю до природи написана ця робота. Одразу й не скажеш, що це – портрет жінки, пейзаж з елементами портрету, або ж, скажімо так, салонна забавка з привабливою панянкою. Однак ясно, що вона належить пензлю майстра, і якщо враховувати рік її написання, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий, то закрадається підозра, чи не перебував творець під впливом кола імпресіоністів і одного з їхніх натхненників, зокрема, Едуара Мане, з його любов'ю до чорного, до сучасності, до молодих привабливих панянок. Проте сенсація полягає в тому, що написали цю вельми цікаву картину не будь-де, а на Полтавщині. Причому зробив це махровий критичний реаліст, ба більше засновник руху передвижників, до того ж автор однієї з іконічних робіт для всього руху, ось цієї картини «Земство обідає». Мова про Григорія М'ясоєдова, художника, який у той час на зламі століть вважався мегаконсервативним.
А тут ось така робота. Ні тобі звичайного для нього зображення селянства, ні історичних сюжетів, яких від нього також очікували. Щоправда, є пейзажний елемент, а в цьому жанрі М'ясоєдов добився непересічних успіхів. Однак інтригує назва, зовсім не притаманна ні портретові, ні тим паче пейзажу. Осиротіли. Хто ж осиротів? Ця жінка, її вірний пес. Недарма ж вона в жалобі, та й вираз обличчя передає справжній відчай. А ще впадає в око її надзвичайна худорлявість, ця виразність погляду запалих очей. Звісно ж, це не косметика, яка на той час була не надто популярна в світу. Погляньте лише на її фігуру, на якій сукня висить навіть дещо неприродно. Так, вона справді виснажена і квола, і пес, можливо, її підмога, а не лише друг. Тож закрадається підозра, що осиротіли не зображені на полотні герої, а ті, хто дивиться на нього. Осиротіли, втративши героїню полотна. Проникнути у таємницю картини дозволяє зовсім не коментар автора. Звісно ж, художник, як ведеться в мистецькому світі, не пояснював дивної назви. Підказку дає ось цей портрет цивільної дружини М'ясоєдова, художниці Ксенії Іванової. Збереглися відомості, що вона хворіла на сухоти і була дуже худорлява. Цей портрет не свідчить про такий її стан, але можна з високою ймовірністю припустити, що його сам М'ясоєдов написав задовго до смерті мисткині, ще у той час, коли здебільшого творив класичні для передвижництва полотна. Але цікаво заглянути в іще раніші часи. Григорій М'ясоєдов походив з бідної дворянської родини і рано виявив талант художника. Як це часто буває, посварився з батьком через мистецький вибір і перебрався до Петербургу, де вступив у Академію художеств. Ну бо особливо вибору не мав, відповідно освіта і подальша кар'єра були можливими лише там. Григорій вчився в академії близько десяти років, при цьому відверто бідував, як згадував сам. Джерелом мого існування була робота на кондитерську, де пеклися пряники. Ми з товаришем розфарбовували їх. Баранам та свиням золотили голови, генералам еполети. Платили за це по три копійки з дюжини. Однак М'ясоєдов таки досяг успіху у навчанні. Його робота «Втеча Григорія Отрєп'єва з корчми» тисяча вісімсот шістдесят другого року заслужила велику золоту медаль, А також можливість надовго виїхати за кордон задля подальшого навчання. Він подорожує до Парижа, де залишається на тривалий час на початку і наприкінці шістдесятих, а також відвідує Італію та Іспанію. Він відчуває відразу до академічних принципів, потребу в реформі мистецтва, буквально спалити всіх Рафаелів. Водночас він знайомиться з творчістю європейських критичних реалістів, що підкидає йому одну чудову ідею мистецького руху, опозиційного до академізму. Він активно обговорює її зі своїм другом, українським митцем французького походження Миколою Ге, чудовий автопортрет котрого експонується, до речі, у Київській картинній галереї. Зрештою, в тисяча вісімсот сімдесятому році ця ідея виливається в заснування Товариства пересувних виставок, одним із незмінних лідерів якого Григорій лишається протягом ледь не сорока років. Вже згадана робота «Земство обідає» була виставлена на другій пересувній виставці. Але і в цій, і в більшості подальших робіт М'ясоєдова, наприклад, у характерних «Косарях» кінця вісімдесятих, уже немає того критичного реалізму. Точніше, реалізм є, але якийсь поблажливий чи що, навіть ідеалістичний. Утім, цей м'який реалізм аж ніяк не відповідав характеру М'ясоєдова, а характер він мав складний, вибуховий, украй домінантний та егоцентричний. Вочевидь, саме за нього та його характерний вигляд Ілля Ріпин запросив М'ясоєдова позувати для образу Івана Грозного на тій самій культовій картині, яку намагалися то заборонити, а то й знищити прихильники русского міра. Звісно, сам художник стверджував, що Ріпин обрав його через те, що лише у нього був такий звірячий вираз обличчя. Однак я чомусь певен, що характер самого Григорія також відображений на полотні. Важкий характер не міг не позначитися на особистому житті художника. Саме через нього, подейкують, він розстався із першою дружиною, піаністкою Єлизаветою Кривцовою, хоча офіційно вони довго не розлучалися. Але в усій красі оцінити його характер можна через стосунки з Ксенією Івановою, прихильницею руху передвижників, з якою художник знайомиться тисяча вісімсот сімдесят шостого року у Харкові. Спершу він бере її за ученицю, при цьому декілька її робіт виставляють на виставках передвижників. З часом вона стає його цивільною дружиною. Вони переселяються на хутір біля Харкова. Там М'ясоєдов захоплюється садівництвом і городництвом та почав вивчати українські народні вірування і традиції.
тисяча вісімсот вісімдесят першого року Ксенія Іванова народила йому сина Івана. Але увага! М'ясоєдов-старший не дозволив дружині проявляти материнські почуття до хлопчика, балувати його. Не знаю, це був Едипів комплекс навпаки, чи наслідки травматичних стосунків Григорія з власним батьком, але таке ставлення добряче емоційно травмувало і саму Ксенію, і малого Івана. Зрештою, художник забрав сина від матері і відвіз його до Москви, віддавши на виховання родині друга, пейзажиста Олександра Кисельова. До речі, саме під час тієї поїздки М'ясоєдов позує Ріпину для образу царя-синовбивці. Син Кисельова Микола згадував, Григорій Григорович не справляв враження людини, для котрої діти були чарівним видовищем. Івана опікуни прийняли дуже тепло, проте хлопчик показав круту вдачу. Він виявився абсолютно невихованим. Йому взагалі не були знайомі найпримітивніші правила поведінки. Він не визнавав слова «не можна» і дуже часто вибухав нудним тривалим ревом, який виводив нас із себе. Промучившись майже півроку, дружина Олександра Кисельова написала М'ясоєдову і попросила забрати хлопчика. За кілька років по тому М'ясоєдов вирішує остаточно осісти в Україні, за прикладом доброго друга Миколи Ге, тому придбав у полтавському передмісті Павленках садибу з великим фруктовим садом, парком і ставком. З цього часу почав писати пейзажі Полтавщини, що вражають майстерністю, а також Криму. Як вам оця пристань у Ялті? Це якраз початок дев'яностих. До речі, до дев'ятої річниці росіянської окупації Криму цю тему ми підготували у рамках спільного проекту «Культуртригера» та Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Тому закликаємо поширювати, лайкати та коментувати це відео. А поки ви це робите, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, а також номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. До нового обійстя М'ясоєдова не раз приїздили його добрі друзі, українські художники Микола Ге, Леонід Позен, а також Микола Ярошенко, про якого, до речі, ми розповідаємо ось у цьому сюжеті.
У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році М'ясоєдов організував у Полтаві школу мистецтва та живопису, де на початках навчався і його син Іван. Протягом дитячих і юнацьких років Іван був упевнений, що Ксенія – його годувальниця і прислуга у їхньому будинку, а рідний батько – його опікун. І лише по смерті матері, яка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року зійшла в могилу, остаточно згаснувши від туберкульозу, юнак дізнався від батька всю правду. Саме того тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року М'ясоєдов і пише картину «Осиротіли». І, можливо, саме це й було його зізнанням перед сином. Як би не сталося, вважається, що Григорій випадково обмовився про справжню ситуацію перед сином. Новина про те, що він не прийомний, а справжній син художника, вразила його до глибини душі. М'ясоєдов-молодший фактично відрікся від батька. Він переселився у флігель полтавської садиби і місяцями не розмовляв із ним. Юнак продовжував навчання мистецтву спершу у Москві, а тоді у Петербурзькій академії мистецтв. Сумна доля чекала і на цю картину. Справа в тому, що критиків вона страшенно здивувала і навіть шокувала, адже її автор – засновник товариства передвижників і охоронець їхнього консервативного стилю. А саму картину, однак, вважали поступкою салонному мистецтву, розкритикувавши на черговій пересувній виставці. Потім геть нетипова для творчості М'ясоєдова-старшого картина випала з поля зору дослідників та істориків мистецтва. І лише незадовго до російського вторгнення портрет почали наново виставляти в Харківському художньому музеї, до якого він і був придбаний того ж таки тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, просто таки з виставки Товариства передвижників. Батько й син, здається, так і не примирилися. Іван зробив вражаючу кар'єру в мистецьких колах Петербурга. Він не лише всього за кілька років опанував мистецькі принципи академії, але й розвивав їх у сучасному трактуванні, чим жахливо дратував консервативного батька-передвижника і, вочевидь, насолоджувався цим. А ще дратував М'ясоєдова-старшого, приділяючи увагу своєму фізичному розвиткові, всерйоз зайнявшись культуризмом і важкою атлетикою, і навіть отримуючи найвищі спортивні відзнаки за свої досягнення. Григорій натомість збував останні роки свого життя за музикою, регулярно репетируючи зі строкатим полтавським аматорським музичним товариством. Іван фанатів від античності і разом зі своїм добрим другом І ще одним видатним українським художником Федором Кричевським заснував у тому таки флігелі в батьківському обійсті так званий «Сад богів». Разом із друзями хлопці там косплеїли античність, гуляючи голяка та тренуючись. Батько не раз перечіплявся через розкидані територією маєтку гирі, обурюючись синовою поведінкою. Але той не зважав, навпаки, гармонійно розвивався в обох галузях і як наслідок у тисяча дев'ятсот одинадцятому році поїхав до Італії у стипендійну мистецьку подорож. Як назло, саме там його застає звістка про значне погіршення батькового здоров'я, тож він кидає все і їде в Павленки. Чи пробачив він батька перед смертю? Чи просив пробачення сам Григорій? Про це нічого не відомо. Однак відомими стали ці останні прижиттєві портрети засновника товариства передвижників. Тут митець зображений у стані агонії, і автор малюнків – його рідний син, якого той довгі роки не визнавав. І все ж навряд чи Іван пробачив батька. Свідчить про це кілька фактів. По-перше, Іван швидко і подейкують, що за безцінь, розпродав залишені у Павленках роботи батька. А по-друге, навіть не подумав переселитися у батькову садибу, натомість перебудувавши флігель на італійський манір. Але що ж далі сталося з Іваном? О, це надзвичайно цікава історія, варта окремого сюжету. І у ньому буде все – від нудизму і виступів у цирку до поневірянь у повоєнній Німеччині та тюрми за фальшування грошей. Є шалене й вічне кохання, а також життя у Ліхтенштейні під чужим іменем. Але я розповім вам про це все, якщо цей сюжет набере сім тисяч уподобайок. Чи було би вам цікаве таке продовження історії? Пишіть у коментарі і лайкайте. Тим часом усіх киян запрошуємо до Спілки художників України на дуже круту виставку викладачів і студентів Академії імені Михайла Бойчука, яка триватиме до двадцять п'ятого травня. Віднедавна я й сам став частиною цієї мистецької академії, але про це дещо згодом. Ну і традиційно закликаємо вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на самому початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро дякуємо вам за допомогу.